Навчався у 22-му ліцеї, а зараз на фасаді школи портрет на його честь. У Рівному відкрили дошку пам'яті 51-річному герою Олегу Хавруку, який загинув 8 жовтня минулого року під час ведення бойових дій на Запорізькому напрямку. На урочисте відкриття меморіальної таблички прийшли рідні, знайомі та учні навчального закладу. Захисник був добровольцем і з перших днів повномасштабної війни пішов до військкомату. Спочатку перебував на Волині, а потім вирушив у гарячі точки фронту – Соледар та Бахмут.
Олег навчався в нашій школі, а я зараз тут працюю. Але мені пощастило знати Олега особисто і спілкуватися з ним. Це була дуже позитивна, світла людина, життєрадісний, з чудовим почуттям гумору, який міг підняти настрій.
Олег Хаврук народився у Рівному. Після навчання опанував фах електрика та пройшов строкову службу у військово-морському флоті. Працював на Азоті, але згодом на початку 2000-х років разом із дружиною започаткував власну справу у торгівлі. Олег був відкритим та щирим до людей, розповіла вчителька.
Пріоритети в його житті – це завжди прослідковувалося це в розмові, в спілкуванні з ним. Це Україна, батьківщина і другий пріоритет – це родина. Я знаю Олега як знала, бачите, ще не можу то усвідомити, як люблячого і турботливого чоловіка, батька і дідуся.
Вічна пам'ять і слава українському захиснику та щирі співчуття рідним. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.